У роботі станцій київського метро Тараса Шевченка та Почайна ніяких змін не заплановано. Про це заявили у комунальному підприємстві «Київський метрополітен». Аналогічну інформацію оприлюднила Київська міська державна адміністрація. Разом з цим у повідомленні підземки говориться, що відповідно до тендера з розробки проєктної документації, що відбувся у листопаді 2023 року, опрацьовується робочий проєкт планового капітального ремонту між цими станціями без зупинки руху поїздів. Однак остаточні проєктні рішення будуть визначені після проходження державної експертизи. На сьогодні всі станції та перегінні тунелі київського метрополітену, зокрема станційні комплекси Поштова площа, Тараса Шевченка та Почайна, працюють у звичайному режимі як для пасажирських перевезень, так і для цілодобового укриття населення під час повітряної тривоги, заявили у київському метрополітені. Тим часом транспортні експерти висловили свою думку щодо заяви метрополітену про ремонт тунелю без перекриття руху потягів. Так, директор компанії «Промобільність» Дмитро Біспалов каже, що за визначенням капітальний ремонт – це досить серйозний тип робіт, це не поточний чи середній ремонт, коли в тунелях замазують тріщини для того, щоб усунути течії. Капітальний ремонт означає, що фактично треба відновити міцність конструкції, і в багатьох випадках капітальний ремонт означає побудувати новий об'єкт. У випадку метрополітену, якщо там дійсно є просідання, дійсно є пошкодження конструкцій, то складно уявити, як їх можна замінити, полагодити, підсилити, але при цьому не перекривати рух, тобто робити це кілька годин вночі, каже Дмитро Біспалов. Нагадаю, що напередодні низка ЗМІ з посиланням на видання «Комерсант Український» написали про можливе закриття трьох станцій метро в Києві. Це ніби пов'язано з необхідністю їх ремонту. А в той час раніше метрополітен проводив тендер на капітальний ремонт підземного перегону між станціями Почайна Тараса Шевченка. У технічному завданні тендеру йшлося про капітальний ремонт одного з тунелів, і там було передбачено роботи з розкриття котловану. Відповідно, мова йшла про масштабні роботи з ремонту існуючого тунелю і також передбачалася можливість закриття руху потягів одним із тунелів.